5 причин, чому краще обирати для постановки і зняття системи з охорони клавіатуру, ніж брелок або телефон. Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі і, як ви знаєте, професійну системну сигналізацію від бренду U-Prox можна ставити або знімати у декілька способів. Тобто ми можемо поставити і зняти її за допомогою мобільного телефону. Це зручний спосіб, котрим переважно більшість користується. Також можна поставити і зняти за допомогою брелока. Цей спосіб переважно підходить для людей похилого віку і частіше всього вони так ними користуються, тому що дуже зручно поставити, зняти, не потрібно щось запам'ятовувати, натиснули і все. Ну і також можна поставити і зняти за допомогою клавіатури. А от якраз сьогодні я хотів наголосити на те, чому є велика проблема, коли люди ставлять за допомогою брелока або телефона і не ставлять за допомогою клавіатури в сьогоднішньому відео. Перша банальна причина того, що не варто ставити брелком або телефоном систему під охорону, це те, що ми ставимо і знімаємо систему з охорони переважно вже за дверима. Тобто, якщо, наприклад, за дверима знаходиться людина, це може бути, наприклад, сусід, котрий нещодавно заїхав у квартиру, і ми думаємо, що це просто якась людина, але так часто роблять і злодії. Тобто вони заселяються у будинок і ходять по під'їзду, тобто плюс-мінус вони входять в коло довіри сусідів і можуть спокійно собі спостерігати за тим, як ставиться об'єкт під охорону. Тобто ви виходите за межі квартири, натискаєте на кнопку і кладете брелок собі в карман. І потім за вами може прослідкувати ця людина і витягнути разом з ключами і, по суті, вашу систему безпеки. Тобто їй не потрібно буде заходити в приміщення і мати якийсь там невеличкий перелік часу для того, щоб щось взяти. Вона спокійно зайде за допомогою ключів, за допомогою брелка вона зніме систему з охорони і вже буде мати безліч часу для того, щоб вас пограбувати. Так само може відбутися і з вашим мобільним телефоном. Тобто, якщо, наприклад, сусід, який заїхав напередодні і хоче пограбувати ваше помешкання, спостерігає за тим, як ви ставите систему на охорону за допомогою мобільного телефону, може витягнути у вас телефон, поки ви поїдете в поліцію, будете писати заяву про те, що у вас, наприклад, вкрали телефон, і ви ж переважно будете думати, що у вас його вкрали через те, що він вартує якихось грошей, і людина хоче саме продати цей телефон. Дуже часто зловмисники крадуть телефони для того, щоб отримати доступ до системи безпеки. Другий мінус такої системи постановки – це те, що коли ви підходите до вашої оселі або офісу, ви ставите і знімаєте систему за допомогою брелка, і незрозуміло, чи вас змушують поставити і зняти систему з охорони, ну, зрозуміло, що зняти переважно, Вас хтось змушує це зробити, чи ви просто спокійно собі, як зазвичай, приходите і знімаєте. Так, це зручний метод, тобто нам не потрібно відкривати двері і ще щось, ми можемо спокійно зняти і потім вже в спокійному режимі відкрити, зайти, покласти, наприклад, пакунки з магазину, сумку і тому подібне. Але якщо ми будемо користуватися клавіатурою, то тут є одна зручна фішка, яка дозволяє нам вказати системі охорони і вказати охоронній компанії про те, що нас змушують зняти систему. До нашого звичного пін-коду ми додаємо одну цифру. І таким чином система наче не подає сигнал тривоги нам і, наприклад, зловмиснику, але відправляє сигнал тривоги охоронній компанії. Третій пункт більш відноситься до мобільного додатку. Наприклад, коли людина підходить до дверей об'єкту, дивиться на телефон, а банально у під'їзді або, наприклад, біля офісу не ловить інтернет. Тобто у нас, наприклад, вимкнули світло і телефон не підключається до Wi-Fi, а сім-карта в телефоні просто в цьому місці не отримує сигнал і не має інтернету. І якщо ми, наприклад, будемо ставити або знімати систему з охорони, ми просто-напросто цього не зможемо зробити, тому що сигнал не буде йти на прилад. Навіть якщо у приладі стабільний інтернет, підключений або дротовий, або сім-карта підключена іншого оператору і 100% нормальний сигнал, але телефон не має інтернету, то ви таким чином не зможете зняти систему з охорони. Зрозуміло, що зробить людина? Вона відкриє двері і піде далі. І уявляєте собі, охоронна компанія приїжджає, ви знаходитесь на об'єкті, реве сирена, і все це відбувається просто за рахунок того, що ви не встановили брелок або клавіатуру. Четвертим частим мінусом буває таке, що телефон сів, а брелок, наприклад, ми просто забули взяти з собою, або віддали дружині, або віддали мамі, батькові і тому подібне. Тобто брелку просто у нас з собою фізично немає, а телефон банально розрядився. Я думаю, що зараз з урахуванням того, що світло часто вимикається, а мобільні телефони з кожним днем стають майже просто вшиті в нашу руку, і ми постійно з ними щось дивимось, читаємо, працюємо і тому подібне, вони швидко розряджаються, і ми їх просто не встигаємо зарядити. І коли ми підходимо до нашої оселі або офісу, у нас просто не працює телефон. І часто це працює, часто таке трапляється, коли ввечері, саме після роботи, з розрядженим телефоном ми приїжджаємо додому, і у нас сідає телефон дуже часто перед самими дверима. Таким чином, зняти систему з охорони ми не можемо, подзвонити комусь з знайомих ми теж не можемо, ми просто повинні чекати, коли хтось приїде і зніме нашу систему з охорони.
І п'ятий, останній пункт, який часто також зустрічається, це використання брелків у дітей. Тобто, якщо, наприклад, дитина, підліток, має ключі і може вже користуватися ключами для того, щоб приходити самостійно додому, тобто його не батько, наприклад, або матір зустрічає зі школи і відводить додому, а саме він самостійно йде, то йому частіше всього дають ключі і дають брелок, так як мобільні телефони або дуже часто в дітей розряджені, або вони просто захламлені якимись іграми, якимись додатками і тому подібним, або просто в них навіть кнопочний телефон для того, щоб в школі нічого не відволікало. І дають, звісно, брелок для того, щоб знімати і ставити систему з охорони. По-перше, такий брелок вони можуть розбити, вони можуть його втратити. Ну і найгірше, з ними можуть іти злодій, який може зашкодити дитині, і ми про це ніяк не дізнаємось. Тобто з дитиною заходить злодій, зрозуміло, що система буде знята з охорони, і ми про це дізнаємось тільки тоді, коли вже приїдемо додому і побачимо, що відбувається. В такому випадку клавіатура з кодом під примусом зможе нам дати сигнал тривоги, як я вже й казав, але не дати жодних факторів для злодія, що ми його розсекретили. А тепер дуже швидко розповім, як підключити клавіатуру і включити пін-код. І так, для того, щоб додати прилад до нашої централі, ми переходимо на наш об'єкт, натискаємо плюс, дивимось, наприклад, якщо ми забули, як додати клавіатуру, вона повинна бути вимкнута. Знімаємо задній кронштейн, включаємо клавіатуру і чекаємо, поки клавіатура додасться до централі. Також хочу наголосити, що нам обов'язково потрібно буде встановити на датчику відкриття затримку для того, щоб коли ми відкриваємо і закриваємо двері, система не спрацьовувала. Ну що ж, дивимося, що тут є. Тут є можливість відключити тампер, увімкнути тривогу при втраті зв'язку, вибрати групу, звук при тривозі, що я, в принципі, і хочу продемонструвати. Це дуже зручний метод, до речі, теж просигналізувати злочинцю, а точніше показати злочинцю на те, що у вас стоїть система охорони. Можна увімкнути опціональну кнопку тривоги і поставити і зняти систему одним натиском, тобто не вводити пін-код, а просто натиснути і тримати постановку. Все. Додав нашу клавіатуру. Тепер переходимо у додаток.
Переходимо у налаштування, користувачі. І тут, як ви бачите, в мене з'явилася можливість задати пін-код для того, щоб поставити систему під охорону. Я ввожу від 1 до 6, а якщо я захочу включити, або ви захочете включити код під примусом, то ми повинні будемо ввести 1, 2, 3, 4, 5, 7. Тобто на одну цифру більше, ніж ми зазвичай користуємось. Так, все, тут, по суті, все у нас є. Ну що ж, давайте тепер подивимось, чи стоїть у нас затримка на дверях. Переходимо у датчик відкриття. Затримка на вхід. Ставимо стільки, скільки нам потрібно. Це для того, щоб, наприклад, ми ввели пін-код і спокійно змогли вийти і закрити двері. Таким чином, система оцю малесеньку затримку не буде на це датчик відкриття реагувати, тому що зрозуміло, що для того, щоб поставити систему під охорону, нам потрібно скористатися клавіатурою, а клавіатура повинна знаходитися за дверима. Тобто ми повинні спочатку поставити систему на охорону, а точніше ввести пін-код, відкрити двері, вийти і закрити двері. Таким чином, нам необхідна затримка 10 секунд на вхід і 10 секунд на вихід. Ну що ж, все. Тепер давайте я вам продемонструю, як це працює. Натискаємо пін-код і поставити під охорону. Як ви бачите, додаток мені просигналізував, що система стала під охорону. Відкрили двері, закрили двері. Все. Таким чином ми поставили систему під охорону. Ну що ж, тепер давайте перевіримо, як себе веде клавіатура, коли ми відкриємо двері, не знявши систему з охорони. І так, знімаємо. Тобто розірвали датчик відкриття, але ми маємо затримку 10 секунд. Тобто ми чекаємо 10 секунд. Відбувається тривога на сирені. Піщить клавіатура і піщить додаток. Тобто це достатньо зручно. Знімаємо з охорони. Все. Тонкий звук тривоги видає клавіатура, що дає можливість зрозуміти зловмиснику про те, що система стоїть під охороною, навіть якщо у вас немає сирени. Хоча сирена звучить набагато голосніше, має більше децибел, тому краще завжди перестраховуватись і ставити внутрішню або вуличну сирену. Тепер давайте введемо код під примусом. Ставимо систему під охорону.
Нагадую, що у нас є сирена, тому ставимо систему під охорону і подивимось, як себе буде вести система. Як себе буде вести система, коли ми знімемо клавіатуру з охорони під примусом. Вводимо 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 7. І знімаємо. Система знялася з охорони, але у додаток прийшла тривога. Тривога прийшла з маркуванням, що тривога примусове зняття клавіатури і користувач, тобто я, що мене примусили зняти систему з охорони. Ось так працює код під примусом. Я завжди раджу використовувати повний комплект системи охорони, тобто встановлювати клавіатуру, встановлювати сирену, тому що це дійсно дуже корисна річ, так як один або два рази 100% у вас буде така ситуація, коли ви прийдете додому, ви не зможете зняти систему з охорони, або, не дай Боже, вам потрібно буде скористатися кодом під примусом. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте дзвоник, щоб не пропустити нові корисні відео. Всі ваші запитання пишіть внизу під цим відео, а корисна інформація про пристрої U-Prox буде в описі під відео. Дякую, всім пока!